Вітаю, друзі, на каналі. Ну що, робота підходить до завершення. Рейсмус, так сказати, дубль 2. Бо ще в попередніх роках теж сам робив рейсмуса, получився ось такий агрегат. Можу трошки по порядку розказати. Вал на 430 мм. Залишилось заточити ножі, поставити, зробити пробний, як то кажеться, пробний пуск. Тут є стружколом, підпружинено все. Щось закусує, треба ще буде підрегулювати. Тут по цепках отак, якраз пішло в мене 3 цепка на підйом столика і на подачу. Ще ручку сюди хочу зробити таку з угловою передачею. У мене є від волговського домкрата сама верхушка з конічною шестернею. Так, столик шліфований. Це вже виходить, верх буде заготовки в рівні з валом. Це так. Регулювання стола. Поки такий, але хочу сюди маховичка зробити. Лінійка залишилась. Тут потрібно по ходу буде міняти двигуна, тому що в мене є тисячник, а треба хоча б півтори або три. Побачу, що вдасться купити за адекватні гроші, так сказати. Тут у мене ось так зроблено, редуктор 1 до 60, але табличка написано там 63 на ньому. Є табличка. Передаточне число тут 1370, практично 1 до 1 на валіках получається 20 обертів, 26 оберта на хвилину. І діаметр ролика прижимного 65. Вроді так.
По ціні сказати, не дуже дешево самоділка виходить. Багато роботи, якої робилось сам, але відшліфувати столика 1800 гривень, вал в пределах там щось 4000 гривень получився. Труби товстостінні, це мені якби підігнали на шарика, товариш підігнав, але якщо їх купляти, теж грошей стоїть. Уголки, оце все. Цепки, зірочки, ще десь 1300 гривень. Ну, зірочки ще в мене там декілька залишилося. Вінти сам точив, але купляв метал, там полосу, кругляк. Там теж щось вийшло тисячу з чим-то гривень. Десь 1200 чи 1300, щось толком не помню. Взяти редуктор, мотори. Ще цього мотора, не знаю, буду замінювати, купляти другого, то ще додасть вартості. Ну, якщо взяти 80 на 40 метр труби зараз, стінка четверка, <clears throat> то теж там буде нормальна ціна. Уголок 80-й, щоб новий купляти, теж нормальна ціна, але це беушка. 1,5 метра швеллера під стіл 200-го і чугунна плита, яка прикручена наверху. Ну, в общем, якось так. Вроді б то казалось би. Сам став, зробив, та й все. Ну так, 45-й уголок, тут метрів 3 пішло. Труба 20 на 40, вона в мене просто була, я її використав. Ну тут теж метрів, не знаю, 4. І так, виходить, десь 2, 6, десь метрів 8 добрих. Зараз зроблю пуск, поки ще електрику осталося покупляти, магнітні пускателі. Поки отак. Не повторяйте.
По шуму він, я б не сказав би, що сильно шумний станок получився.
Так, залишилось це в нас бокові тут дверки будуть. Тут завіси такі поточив невеличкі на 14 мм. Обшити його верха і зробити викид стружки. Так сказати, ціленаправлений. Так, навірно, тут у нас буде ще відстань. Ось в цю відстань пустити, щоб стружку викидав. Ну і все. Зашити півторашкою металом. Ось такий от рейсмус получився. Кого цікавить, що може детально якийсь окремий вузол можу показати. Як там кажуть, викрасити і вибросити, да? Так, все, дякую за увагу. Підтримайте лайком. До нових зустрічей.